Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо дати вам максимум інформації, яка допоможе приймати правильні рішення. Сьогодні у випуску безкоштовні газові лічильники. Коли і кому? Способи економії блакитного палива. Навіщо ОСББ об'єднуються в асоціації? Законом про забезпечення комерційного обліку газу визначений графік безкоштовного встановлення лічильників газопостачальними компаніями. Він виглядає так. У квартирах та приватних будинках, де газ використовується для опалення, приготування їжі та підігріву води, газові лічильники мали встановити до 1 січня 2012 року. У помешканнях, де газ використовується для приготування їжі і підігріву води, до 1 січня 2016 року. Якщо ж газ використовується тільки для приготування їжі, газові лічильники мають встановити до 1 січня 2018 року. Майте на увазі, якщо ви відмовилися від безкоштовного лічильника, газова компанія має законне право перекрити вам постачання палива. Загалом встановлення лічильника – це стимул для економії газу. Яким же чином можна зменшити споживання блакитного палива?
Цей будинок колись мав власну котельню на вугіллі. Тепер в квартирах встановлені газові плити та газові колонки, які дають гарячу воду. Рік тому газова компанія встановила в Дениса лічильник. Це співпало з початком зростання тарифів.
На основании платежек за июль 2014 и июль 2015 года я могу сказать следующее. Расход газа тут идентичный, а разница по платежам составляет практически в 7 раз.
Суттєво зменшити споживання газу Денису не вдалося. Однак певні правила економії все ж таки стали в нагоді. Наприклад, підбирати діаметр посуду по діаметру пальника плити, слідкувати за чистотою плити й духової шафи, не допускати прогинання решітки плити. Денису порадили розглянути заміну газової колонки на електричний бойлер. Розрахунки показали, що на сім'ю з трьох чоловік потрібен бойлер на 80 літрів. Кількість енергії для приготування гарячої води не залежить від способу її приготування і дорівнює 4,65 кВт годин. Детальні розрахунки показують, що в холодний період року приготування гарячої води в проточному нагрівачі й бойлері практично вимагає однакових видатків. А в теплий період року використання електричного бойлера вигідніше в порівнянні з газовим паливом. Однак врахуйте, тарифи на електроенергію зростатимуть. А це вже нові багатоповерхівки. В них квартири опалюються газом. Тут встановлені двоконтурні газові котли, які дозволяють регулювати температуру води в системі. Антон поставив собі мету на опалювальний сезон – вписатись у 200 кубометрів.
Утеплил окна, поменял резинки, поставил на зимний период. Ну, двери тоже поставил резинки. Менять буду со временем двери тоже на более качественные, которые меньше продувают.
Антон вручну регулює температуру в системі таким чином, щоб температура в квартирі, коли нікого немає вдома, була нижчою, ніж коли сім'я в зборі. В перспективі планує встановити на газовий котел програматор.
Программатор установить собираюсь, говорят, он экономит 30% газа. Вот, ну, почитаю в интернете, какой больше мне подходит, вот, чтобы держал просто температуру воздуха постоянную в квартире.
Програматор отримує інформацію від температурних датчиків та вимикає котел, коли температура в приміщенні досягає заданого показника. Програматору можна задати денний або тижневий графік температури. Вартість програматорів стартує від 800 гривень. Додаткові витрати потрібні на встановлення та налаштування. А це приватний будинок площею 360 квадратів. За рік він споживає до 4,5 тисяч кубометрів газу. А в чому ж секрет такої енергоефективності? По-перше, утеплення стін – це 5 см пінопласту, 7 см бетону, знову 5 см пінопласту і, власне, цегла. Утеплене перекриття даху – це сендвіч з дощок, мінеральної вати та гіпсокартону. На фасаді встановлений зовнішній температурний датчик. Він передає інформацію до термостату, який регулює роботу цього газового котла в залежності від температури на вулиці. Будинок опалюється не тільки традиційними батареями, в них є ефективне доповнення. Під підлогою першого поверху прокладені труби, по яких подається теплоносій з газового котла. Отже, для того, щоб зменшити витрати газу, ви можете утеплити своє помешкання, забезпечити регулювання роботи опалювальних приладів в період відсутності людей в приміщенні або нічний період доби, виконувати правила експлуатації газового обладнання і газових мереж.
Інформація для тих, хто збирається встановлювати чи замінювати газовий лічильник. У паспорті будь-якого газового обладнання вказано витрати газу на годину. Якщо скласти всі показники газових приладів, встановлених у вас вдома, то отримаєте цифру, яка й допоможе визначитися з необхідним типорозміром лічильника. Наприклад, лічильник Г4. Цифра 4 – це максимальне споживання газу в кубометрах за годину, яку обліковий лічильник. Якщо ж у вас тільки газова плита, то вона максимально споживає близько 1,3 кубометра газу, тому лічильник Г4 для вас завеликий. Краще обрати лічильник Г1,6, його точність буде вищою, а ціна меншою. Якщо у вас проточний водонагрівач та плита, загальне споживання складає 3,6. Тому тут оптимальним є лічильник Г4. Крім того, лічильник газу має бути внесений до Державного реєстру засобів вимірювальної техніки, допущених до застосування в Україні. Лише за такої умови його встановлення є законним. Державний реєстр виходить раз на рік.
Вчергове хочу нагадати, до 1 липня 2016 року мешканці кожної багатоповерхівки мають визначитися, як надалі управляти своїм будинком. Тим, хто цього не зробить, орган місцевого самоврядування призначить управителя. Це може бути як комунальне підприємство, так і приватне, яке місцева влада обере шляхом проведення конкурсу. Найбільш ефективним з точки зору управління і контролю за витратами на утримання будинку є ОСББ. Однак багатьох лякає сам процес створення такого об'єднання. Допомогти як у створенні об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, так і в налагодженні його роботи можуть в асоціації ОСББ. Що це таке? Дивимось далі.
Власників квартир об'єднує спільна власність – сам будинок. Його потрібно обслуговувати та ремонтувати. Саме для цього можна створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Асоціація ОСББ дозволяє разом працювати декільком об'єднанням.
Традиційно так в Україні склалося, що асоціації створюються там, де хочуть досягти так званої економії на масштабі або ефекту на масштабі. Тобто, коли є кілька відносно невеликих ОСББ, які пов'язані спільною, скажімо, прибудинковою територією і мають бажання спільно її обслуговувати, не формувати штат обслуговуючого персоналу в кожному ОСББ окремо, а об'єднати свої зусилля.
Таке об'єднання зусиль дає відчутну економію. Наприклад, можна мати одну на всіх бухгалтерію, спільно наймати підрядників, електриків та сантехніків. А в стосунках з місцевою владою асоціація ОСББ теж має вагоміші позиції. На сьогодні асоціації ОСББ функціонують в багатьох містах. Одні з найбільших – в Сумах, Львові, Луцьку, Краматорську, Херсоні. А в Сумах в асоціацію входять 15 ОСББ. Метою створення стала юридична та інформаційна підтримка як діючих об'єднань, так і новачків.
У нас є асоціаційний бухгалтер, і у нас вже десь близько 7 ОСББ, які ми ведемо їхню бухгалтерію. Ну, а також ми розуміємо, що під бухгалтерським обліком ОСББ і з нашого боку йде якась її юридична підтримка цих ОСББ.
А це будинок в Житомирі. Тут також створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Нещодавно провели енергоаудит. Тепер планують енергетичну модернізацію із залученням державного кредиту. Все це завдяки підтримці асоціації.
Допомагає вирішувати нам питання в тому юридичні питання, тому що коли займається голова, буває господарськими справами, там все не завжди встигаємо.
Загалом у Житомирі функціонує 65 ОСББ, з них 12 об'єднались в асоціацію.
Дом все-таки является серьезным инфраструктурным объектом. И как бы так относиться к нему, что а что там, ничего, мы там якось сами-сами, это не совсем правильно. Поэтому ассоциация Сопровождает таких голів об'єднання, которым необходимы и информационные какие-то услуги, и юридические, и технические в том числе. То есть это как бы такой мозговой центр.
Якщо будинок, в якому створено ОСББ, вирішив приєднатись до асоціації, потрібні як рішення загальних зборів об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, так і рішення самої асоціації. До речі, створення асоціації аналогічне процедурі започаткування ОСББ.
У когось з'являється така ініціатива. Перш ніж будуть зібрані установчі збори асоціації із представників відповідних об'єднань, які до неї увійдуть, в кожному об'єднанні, яке планує війти до асоціації, мають відбутися свої загальні збори, де буде прийнято рішення про те, що об'єднання бажає вступити в асоціацію. Власне, на етапі створення бажає створити разом з якимись іншими об'єднаннями асоціацію ОСББ. І на тих же зборах делегується чи то голова правління, чи будь-хто інший на установчі збори такої асоціації. А вже далі проводяться установчі збори асоціації, затверджується її статут, проводиться державна реєстрація, і асоціація формує свої органи управління і починає діяти.
Створення асоціації ОСББ – це інструмент, який може допомогти тим, хто вирішив привести все до ладу не тільки у власному домі, а й в масштабах свого району або навіть свого міста.
До речі, ті, хто вирішив створити ОСББ, можуть звернутися до одного з ресурсних центрів ОСББ. Вони є у багатьох містах. Тут можна отримати як необхідну юридичну інформацію, так і практичні поради. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску. Правила економії електроенергії вдома. Енергозберігаюче освітлення. Які є варіанти? Ефективність котлів на соломі.